Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Віків. Амінь. Христос воскресе, Боже, що до пекла, і розпекали закони, саме душу раба Твого.
Сьогодні ми прощаємося із Беляком Анатолієм Михайловичем, неймовірною людиною, нашим житомирянином, випускником загальноосвітньої школи номер 35, людиною, яка працювала на багатьох підприємствах, установах міста Житомира. І скрізь про нього, скрізь відгукується як про неймовірно відповідального, товариського, неймовірно принципового колегу, друга.
Дикий кабан у Шодуарівському парку став справжньою сенсацією. Його фотографували на телефони, про нього писали новини і знімали сюжети. Тварина ж на це ніяк не реагувала і далі продовжувала прогулюватись парком. Піймати його не змогли. Тільки через 2 дні вепер пішов на інше місце. Його побачили у селі Гуйва і викликали лісівників.
Вчора близько 11 години до нас надійшов дзвінок співробітників поліції про те, що є повідомлення місцевих мешканців, що виявили кабана.
Лісівники одразу виїхали на місце. Деякий час вони спостерігали за кабаном, щоб зрозуміти, чи тварина не хвора на сказ. Потім почали діяти.
Після чого був здійснений комплекс заходів для стресостійкості тварини. І за допомогою сітки і клітки був відловлений кабан.
Фахівці визначили, що вага тварини близько 120 кілограм, йому лише 2 роки.
Після відлову кабана доставили до вольєрного господарства філії Баранівського лісомисливського господарства, поселено в тимчасовий ізолятор, де двохнедільним терміном ветеринар буде наглядати за ним.
Цей так званий карантин потрібен, щоб перевірити, чи не має тварина якихось хвороб. За результатами обстежень ветеринарів лісівники вирішуватимуть, що робити з кабаном.
Приймемо рішення, чи тварину буде випущено її в природне середовище, а саме лісові угіддя, чи, можливо, краще лишити його в вольєрному господарстві, так як тварина веде себе досить не Типова для даного виду і може в подальшому стати легкою здобиччю для браконьєрів.
Ловили кабана усі разом – лісівники, поліцейські, військові та ветеринари. Найважче було не накинути сітку на тварину, а помістити його у клітку. Але із цим впорались. Зараз вепер поводить себе спокійно, його добре годують, тож тварина у повній безпеці. Анна Чеполь, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
О 9 ранку в міській раді Коростишева мала б розпочатися сесія. Однак впродовж 20 хвилин мер міста Іван Кохан так і не з'явився. Бо, за словами керуючої справами виконкому Оксани Полєшко, захворів.
Вчора було депутатів повідомлено про те, що міський голова знаходиться на лікарняному, і після лікарняного він вийде, призначить друге пленарне засідання і винесе на розгляд ініційоване депутатами питання.
Окрім того, зібрання посадовиця назвала незаконним.
Я вам хочу озвучити, що ваше зібрання сьогодні воно є незаконним, тому що ваша вимога щодо звіту була включена в порядок денний 36-ї позачергової сесії, перше пленарне засідання якої відбулося 10 квітня. В порядок денний було включено 33 питання. На першому пленарному засіданні було розглянуто лише одне питання про повторний розгляд обрання секретаря ради. Решта питань залишилась нерозглянутою, в тому числі і вимога депутатів про звіт міського голови.
Також додала, що про зібрання знали лише 18 депутатів з 26. Інформація не була доведена до громадськості, а отже сесія не має чинності. І після сказаного залишила залу. Ініціативу взяв Юрій Сарапійчук, котрий довів до колег мету зустрічі.
Ми звернулися до міського голови про призначення і проведення сесії. Ми направили, ось у мене документи з пропозицій депутатських, ми направили 14 числа міському голові, зареєстрували у загальному відділі питання порядку денного щодо дострокового припинення повноважень міського голови. Ми направили протокол засідання групи депутатів. Ми направили проект рішення, тобто всі регламентні процедури, як того вимагає закон, ми його зробили. Міський голова, отримавши такі документи, повинен був 10-денний термін оприлюднити порядок денний і призначити сесію про її проведення.
Присутні, обравши серед депутатів головуючого, котрий проводитиме сесію, вирішили розпочати засідання самостійно. На порядок денний винесли два питання.
Відповідно до рекомендацій засідання спільних комісій, плюс звернення третини депутатів, заради якого, в принципі, зібрана сесія, на розгляд сесії пропонується два питання. Перше – про дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича. Друге – про обрання секретаря Коростишівської міської ради.
Перед голосуванням за дострокове усунення міського голови Івана Кохана з посади депутати висловили свої невдоволення діями мера. Говорять, він не виконує обов'язки, а також поступово приводить місто до занепаду.
Через злочинну бездіяльність Халатність, невиконання своїх прямих обов'язків міського голови, майже знищена комунальна інфраструктура міста, в тому числі водогін, такі об'єкти комунальної власності, як котельні, тепломережі, розграбовані та майже знищені. Також у зв'язку з бездіяльністю та ігноруванням проблем в сільських населених пунктах занепадають і руйнуються об'єкти нерухомого майна.
Окрім того, депутати звинувачують міського голову у розкраданні та причетності до різних схем. Враховуючи заслухане, присутні на засіданні домовились шляхом таємного голосування вирішити питання складання повноважень Івана Кохана.
Присутні на сесії Ради 18 депутатів, отримали бюлетені для голосування 17 депутатів, проголосували 17 депутатів. За результатами таємного голосування за припинення дострокового повноваження Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича 17 осіб, проти припинення дострокового повноваження Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича 0, утрималися 0 осіб, недійсних бюлетнів 0.
Згідно регламенту та розрахунку кількості голосів було достатньо для визнання рішення дійсним. Результати варто було зазначити печаткою, однак на робочих місцях у міській раді не було ні душі.
11:27, робочий час, робочий день по внутрішньому розпорядку роботи Ради. Приходимо для того, щоб зареєструвати рішення сесії щодо дострокового припинення повноважень міського голови. Приходимо до керуючої справами Олешко, щоб взяти печатки, поставити на документах. Приміщення кабінет зачинений.
Тож рішення було внесено до спеціального журналу.
Зараз виготовлені нові журнали відповідності до діловодства, до вимог діловодства органів місцевого самоврядування. І всі ці рішення будуть зареєстровані відповідним чином у журналах, і їм придасться юридична сила.
Інших варіантів немає. Я вважаю, що документи зареєстровані належним чином, попри саботаж певних відділів міської ради роботи. Ми потім, я думаю, що проведемо службове розслідування з цього приводу і розберемося, чому, яким чином хто давав вказівки не виконувати рішення двох третин депутатів від складу Коростишівської міської ради.
Другим питанням на порядку денному обирали нового секретаря міської ради. Шляхом також таємного голосування депутати підтримали кандидатуру Юрія Сарапійчука.
Я не хочу склоків, я не хочу скандалів. Я хочу, щоб ми працювали в нормальному руслі. У мене ні на кого нема, за того, хто голосував, хто не голосував, у мене немає ні на кого будь-яких там якоїсь злості, таке все врешті. Тому що Рада має працювати. Рада має сьогодні забезпечити в першу чергу життєдіяльність міста.
Декілька років тому Юрій Сарапійчук вже обіймав посаду секретаря. Обидва рішення сьогоднішньої сесії, за словами депутатів, вступають у дію після засвідчення у загальному відділі ради та оприлюднення.
Благодійний фонд «Бідживі» Геннадія Буткевича та футбольний клуб «Полісся» передали 13 квадрокоптерів «Мавік» розвідникам Житомирщини. Кошти збирали у рамках футбольного турніру «Бідживі Вінтеркап 2023», який проходив з 6 по 15 лютого. Участь взяли 4 команди – «Ворскла», «Верес», «Полісся» та клуб Вищої ліги Естонії «Левадія».
Всі наші хлопці дуже раді, що ми можемо внести частку, щоб ми були трохи ближче до нашої перемоги.
Близько 60 тисяч гривень пожертвували вболівальники, які дивилися турнір у прямому ефірі.
Насправді найменша така сума, яку надавали, це було 5 гривень, це офіційно є на нашому рахунку. Найбільша сума, яку ми отримали від однієї особи, це було від власника естонського футбольного клубу «Левадія». Він надав 15 тисяч євро, тобто від 5 гривень до 15 тисяч євро.
Після завершення турніру власник ФК «Полісся» Геннадій Буткевич подвоїв суму, тож у підсумку благодійники мали 1 мільйон 400 тисяч гривень. Представники фонду «Бідживі» кажуть, не сподівалися на такий результат.
В планах було, скажу чесно, придбати 5 мавіків. Врешті люди настільки активно підтримали нас, підтримали ідею збору. Нам вдалося зібрати кошти на 13 мавіків.
У знак подяки благодійникам воїни сил спеціальних операцій підписали футбольний м'яч для команди «Полісся», передали український прапор від захисників і подарували іменні подяки.
За дуже вагомий внесок для наближення нашої перемоги. Це такі засоби, які є наші очі, які бережуть наших хлопців. Дякуємо вам від щирого серця.
Благодійний фонд «Бідживі» Геннадія Буткевича не зупиняється на досягнутому. Волонтери продовжують шукати можливості для допомоги українським військовим, внутрішньо переміщеним особам, дітям та медичним закладам. За понад рік повномасштабного вторгнення волонтери залучили для підтримки України більш ніж 10,5 мільйонів доларів. У Житомирі відкрили виставку «Сад Рапаїв», на якій представили роботи цілого сімейства митців. Ольга та Микола Рапай були скульпторами. Їхні роботи презентують не лише в Україні, а й за кордоном. Тепер же поряд з їхніми статуетками відвідувачі можуть побачити ще й вишиті картини їхньої доньки Катерини. Колись вона була театральним художником, але згодом взяла до рук голку і почала створювати красу.
Колись мені надоїло робити бутафорію, і я захотіла робити щось справжнє, таке, що буде після мене. І отож я сіла на голку і не можу з неї злізти, бо така робота, що вона займає тебе цілком.
Певний час Катерина жила в Росії, але після подій на Майдані повернулася до України.
Я зрозуміла, що я можу жити по-справжньому тільки тут.
Тут моє рідне, тут моє близьке, тут моя душа живе і дихає, а там вона просто зморщується і помирає.
На виставці представлено понад 20 робіт майстрині. Деякі з них нові, деякі вона вишивала ще у середині 90-х років. Однак усі вони змушують зупинитися біля картини і зануритись у її світ.
Є можливість над деякими роботами занурити погляд глибше, побути довше. Ну і загалом справляє ефект такого 3D-ефекту, і самі назви, вони, наприклад, конкретно мене ще й провокують загуглювати, читати далі про історію тих, хто зображений в деякі картини так. Тому дякую.
Яка праця, а яка фантазія, а яка краса і яка натхненність. Без такого натхнення такої роботи не зробиш, яка з тобою говорить.
Це я в захваті взагалі, стільки технік, таке поєднання незвичне, дуже гарно.
На кожній картині зображений маленький світ. Тут є і українська мотанка, і древньогрецька богиня, і полотна з квітами. Улюблені роботи Катерини вишиті з елементами іудейської та мусульманської релігій.
Мацева – це надгробний камінь у євреїв. Він присвячений моєму діду. А це мусульманський камінь. Я їх дуже люблю, вони давно роблені.
Організувала виставку депутатка Житомирської міської ради Людмила Зубко.
Пам'ять – це якраз те, що нас повертає до ідентичності, до традицій, до такої внутрішньої гармонізації і дає можливість вийти за той вал, за яким знаходяться наші мрії. Воно дає нам можливість зробити перший крок до своїх мрій.
Роботи сімейства Рапаїв виставили у краєзнавчому музеї Житомира. Побачити їх можна від сьогодні і до 5 травня включно.
Андрій Забігайло – колишній військовий доброволець. До 2014 року чоловік жив активним життям, займався спортом та планував своє майбутнє. Та розпочата Росією війна внесла свої корективи. В одному з боїв він втратив ногу.
То я не сприймав себе як людину з інвалідністю. Чому? Тому що я втратив ногу в 26 років. Я любив спорт, я займався волейболом, футболом, баскетболом, так я був танцями, коли займався, і мені було дуже важко прийняти себе, що я тепер без ноги.
Повернувшись до мирного життя, на Андрія чекало чимало бар'єрів, як фізичних, так і ментальних. Подекуди доводилось на милицях підніматися на шостий поверх, а інколи пояснювати іншим, що навіть без ноги він також людина. Та чоловіку вдалося пройти через усі складнощі.
Сьогодні я маю дружину, я маю двох дітей, я військовий священник, я волонтер, в мене є благодійна організація, яка допомагає військовим. Я сьогодні є Кандидатом на вступ до паралімпійської збірної України з волейболу сидя.
Досвід Андрія надихаючий. Та зараз з такими проблемами ресоціалізації стикаються усі військові, а також і цивільні, адже сучасне суспільство має чимало бар'єрів.
Звісно, що за час війни дуже посилилися в нас бар'єри, саме і фізичні, і психічні, і люди стикаються під час війни з багатьма такими бар'єрами. І це не стосується тільки людей з інвалідністю, це стосується і людей, і жінок, і всіх соціально незахищених верств населення, і кожного з нас. Тому що якщо будувати будинок чи якийсь громадський простір без урахування таких питань, як це має бути повністю рівний майданчик, чи це для кріслоколісному, для людей на кріслоколісному, має бути всім зручно.
Останні роки в Україні активно впроваджується політика безбар'єрності. Зараз по всій країні за ініціативи Олени Зеленської проходять тематичні конференції. У Житомирі така відбулась 27 квітня. На ній було представлено обласну декларацію про підтримку національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року.
Ми розуміємо, що всі групи населення заслуговують на рівний та безперешкодний доступ до будівель і транспорту, до зв'язку та державних послуг, до спорту і реабілітації, до освіти та роботи на підтримку української економіки, до продовження життя без дискримінації за будь-якою ознакою. Підтримуючи стратегію, ми прагнемо зробити видимими проблеми мільйонів громадян, які стикаються з ними щодня, та залучити місцеві ресурси до їх вирішення.
Метою безбар'єрності є людина. Вона є у центрі уваги та у центрі комунікації, зазначають організатори. Ми всі різні, але всім має бути однаково зручно у суспільстві. Та в першу чергу ми ж самі і створюємо перешкоди, як собі, так і іншим.
Важлива задача всього цього форуму, щоб ми почали помічати ці речі. Всі ці речі створюємо ми самі. Тому що ми в один момент ми в ролі тої ж самої молодої мами з коляскою, а в інший момент ми в ролі того самого роботодавця, який каже: та ні, мені такий робітник не потрібен. І тому дуже важливо, щоб ми почали замислюватись про це і почали помічати.
За ідеєю, безбар'єрність має стати новою суспільною нормою в Україні. Такі зміни неможливі без змін у комунікації. Аби спілкуватися однією мовою, за ініціативи першої леді було створено довідник безбар'єрності. Його ж презентували під час конференції.
Довідник безбар'єрності, який має всі шрифти Брайля і який буде в єдиному екземплярі в нашій Житомирській області зберігатися в бібліотеці самі Ольжича.
Та безбар'єрним має бути не тільки суспільство, а й інфраструктура. На Житомирщині вже активно встановлюють пандуси та спеціальні підйомники для людей на інвалідних візках. А також відбудова області після ворожих атак триває з урахуванням усіх необхідних норм.
І той самий дитячий садок в Овручі, який будується, він абсолютно за новими сучасними технологіями, де врахована вся доступність, вся безбар'єрність. І не тільки Ви знаєте, просто фізична, щоб людина могла потрапити в будівлю, а й взагалі простір, який організований, і всередині садочка, і навколо, де та ж сама дитина, вона вільно себе буде почувати. І важливо сьогодні, щоб змінилось і фізично, і ментально. Тому, наприклад, колектив нового дитячого садочку поїхав в Естонію, і їм показували, впроваджували, що таке дійсно, оце як приклад, безбар'єрності і доступності.
Зараз безбар'єрність в Україні більше асоціюється з іноземними країнами та партнерами, однак має стати частиною української народності. Щодня травмуються наші захисники, мирні жителі, які неодмінно зіштовхнуться з різними бар'єрами. Тож основне завдання – створити таке суспільство, де кожен мав би рівні права і можливості для повноцінного життя.